Всім привіт, коротше, мої дорогі друзі. Сьогодні я вам розповім, як вивести свої робокси, як ви вже задонатили, на свій аккаунт. А в чому суть, як їх вивести? А не як, вони самі вам виводяться на ваш аккаунт. Якщо вам може не виведеться, то це вам або це або якийсь збой, не знаю, що якщо якийсь збой, що не перенесеться в ці роблокси, якщо вам хтось ще задонатив тоді. Або вам ще нема 13 років, отак от може бути. Тому що, коротше. Ще ви думаєте, що вам, якщо задонатять два роблокса, то ні, вам задонатили. Ви не думаєте, що вам да, вам задонатять два роблокса, тільки вам прийде один роблокс з 70%. 5 бобоксів. Вам буде 3 бобокса. От як 100. Буде 70 роблоксів вам додається. Коротше, ну як то так? Оце ось просто воно так виводиться самостійно. Не треба нічого робити. Просто собі стоїш в АФК і ждеш, поки тобі задонять. І все. А ще ви говорите, а ще цікаво, як отримати ці стенди. Просто заходимо сюди, не сюди, а сюди і вибираємо. Але спочатку у вас буде це цілим ще заблокуємо, вона, щоб вам усі задали тут 1000 робоксів, 10, 100, мільйон, 10 мільйонів. А оці ось як получить, оце ось, дивіться, як оце ось получить за 100 доларів. Дивіться. Зараз я вам покажу, бачите, що отут от у вас от такий значок у мене поки що 0, тому що я вже купляв. Йдемо сюди в шоп. Там можна купляти всякі ці. Ну, там кожні 2 тиждень або два міняється. Саме дешеве це зараз у нас. Зараз пройдесь по кругу і я покажу, який саме дешевий. Саме дешеве це оце ось. Коли я купляв, це був саме дешевий за 100. Ну, тут теж можна купляти. А якщо ви хочете якісь другі, то піднімаємося сюди.
І короче, щоб як другі получить, то треба от сюди зайти і щось зробити. Типу як квест. А як получить, який у мене именно, да, зараз телепортнемося. От такий. Та ще було видно, що в мене я фанат. Надо там підписатися на спеціальну таку групу, щоб стати фанатом, можна ще було таке прикольно получить. Це ви бачите, теж він теж фанат, у нього теж от такий є стенд. Ну, і от якось так. Да, ну, плюс донат легко, короче, буде. Ну, саме головне це стоять, щоб були ось ці геймпаси. Все, і все, і стоять в АФК. І не надо вічно писати, коли в АФК please донат, please донат. Надо просто в АФК стоять і все. От як, наприклад, оце ось, бачите, підходить до всіх і please донат. Ну, у мене зараз немає робоксів. Це ще в понеділок наче. Ще тут відображається, короче, скільки у ліва частина це яку ми задонатили, а права частина це що в нього є скільки робоксів у нього. Ну, все так. Да. Ну, я вам розповів, як воно виводиться і як получить такі скіни. Все, тепер воно лише стоять в АФКшки і все. От все, всім пока. Вот так вот. Всім пока. Всім пока-пока.